ка пе «Чернігівводоканал» у рамках інвестпрограми готується до зими з літа. На розі вулиць Київська Гонча прийняли рішення замінити частину водопроводу довжиною двісті двадцять метрів. Роботи завершать в місячний термін.
В этом месте выполняются работы по замене водовода, э, выполненного из стальной трубы диаметром шестьсот миллиметров. Будет уложен трубопровод полиэтиленовый. Это все по асфальтобетонному покрытию проезжей части.
Більш ніж за тридцять років водопровід прийшов у непридатний для роботи стан. Про це свідчить стрімке збільшення аварій за останній час. Саме тому і ремонтують. Роботи на цій ділянці особливо складні, бо виконуються на проїжджій частині дороги.
Восстановление асфальтобетонного это покрытие будет выполняться нашими силами и силами так, наших подрядчиков.
Щодо водопостачання під час ремонтних робіт, то відключатимуть не більше ніж на сім годин. Також підприємство забезпечує на час відключення підвезення питної води.
У нас очень большое отключение это наших абонентов от, от водоснабжения. Но в связи с нашей это оперативной работой к вечеру мы водоснабжение восстановим.
Аналогічні роботи паралельно виконують і на вулиці Гагаріна. Там чугунний трубопровід, який у зв'язку зі своїми технічними особливостями також непридатний до експлуатації. Його замінять на поліетиленовий. Там ділянка, яку необхідно реконструювати, протяжністю до одного кілометра. Термін експлуатації нових трубопроводів гарантують понад п'ятдесят років.